Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за вашу підтримку, поради. Ну а сьогодні в нас буде робота така. Як ви знаєте, в минулому відео ми казали, що вже поставили своїх корівок на зиму. Та й куди їх, бачите, яка погода, вже слякоть, дощ, мокро все. Білий пісок привіз, так ліпиться. Та й вже стоять вдома. Ну для цього треба нам зробити, підготовити сарай на зиму вже коровкам. Треба зробити висипку, зробити, попідчищати, повбирати паутиння. Ну, коротше, навести дівкам марафет, щоб їм приємно зимувалося. Ну, будемо робити, будемо показувати. Ви з нами морально допомагайте нам, щоб нам легше було, як завжди. Бо то все з бабуся з бабуся. Ну, бачите ж, як я, як я люблю. Бабусю так по гриби вожу, а Олі так на. <laughs> Пожалуйста.
Спасибо.
Фітнес. Так, ну а так сейчас пошли ось разом покажем объем работы наш. Ох! Ох! Красавицы! <laughs> Дають жару. А вчора з Олею случай був інтересний. Зараз ось вона розкаже.
Виходжу за тебе, підходить до мене дядько, каже: "Добрий день, добрий день. Я вас дивлюсь, ви такі інтересні, і передавай батьку привіт". Я з неожиданності чисто розтірялась, я не поняла, що сказати. Я поздоровалась, сказала спасибо. Так що, якщо ви нас зараз дивитесь, я не попитала.
Мама, куди мені сову?
Що тобі? Я не попитала, як вас звати, чисто того, що я розтірялась. Спасибо вам за те, що підходите. Нам дуже приємно. Якщо десь бачите мене отак от в Чернігові, то підходьте, вітайтесь, нам приємно.
Не видно?
Та не видно.
Небо покажем. Як вони задовбали, чесне слово вже. Магістраль.
То, навірно, наш.
Робота на Чернігівщині.
А ще під звуки оцього е, хочу нагадати, що зараз триває збір на дрони-перехоплювачі. Я є частиною великого збору. Взагалі збір майже на вісім мільйонів. Я відкриваю свою допоміжну банку, того що з Чернігівської області, як ви бачите, хочуть зробити санітарну зону, її максимально зачищають. Прикордонні села і прикордонні громади вибивають постійно. Що по людям, що по енергетиці, по критичній інфраструктурі, абсолютно всюди. І прошу доєднатися до цього великого збору. Цей збір буде закривати потреби усіх підрозділів, які стоять в Чернігівській області.
Я є, ще раз кажу, частиною цього великого збору. Збір на сім і сім мільйона, моя банка буде на п'ять тисяч. Просимо доєднатись, того що сума дуже велика і це для однієї тільки області, тому будемо дуже вдячні за ваші донати.
Час. Розпочинали канал просто про життя, а тепер прийшлось, приходиться підключатись на допомогу. Так що допомагайте. Ми допомагаємо, ви підключайтесь, допомагайте. Ну а так, що за, за так, що також передаємо привіт, Оля передала. Нам приємно, що нас угадують, що нас знають. Ну а зараз ось бачите, що будемо робити.
Що то таке?
Чуєте, як дрова падають? <laughs> Та не шахед, то в нас дві кишки за котами.
А.
<laughs> Я вчора вечором стою тут, вже ж коло коров прибираю, при все. Грохот такий. Це я аж перепужався, вилажу, а Мурчик по криші лізе. Кажу, щоб ти здох, паскуда, я так напужався. Так що, ну а зараз у нас така робота. Рябка, тікай. Ось, тікай, дай їй. Виходь, дівка. Ну ось уже тут, а ось усе все треба убрати, побирати, ось уже, бачите, які є ось, понасирали тут, ось уже ямки, які повибирались. А тоді ж це ж воно грязь усе, так що це все треба порівняти, позасипати, тут позасипати, поубирати паутинні, он назбиралось за літо. Тому що, як ви знаєте, що ми свою продукцію продаємо людям, так що в сараї должно бути чисто прибрано, позаметано, ось позаметав вони. Опять так, що така, ну да ти вступиш у гроші. <laughs> Так що така у нас буде сьогодні роботка. Робота, я вам скажу, нелегка, но вона нужна. Бо ніяк я гной не доберусь, <laughs> які вивозить. Так що відкриваємо окно, подчищаємо, підбираємо і починаємо потроху возити пісочок, засипати, зачищати, викидати. Отак от. Помощь прийшла. Що, прийшла любуватися, що наробили за літо? Так це ж ще ж ми з літом, хто слідкує за нами, бачили, що ми з Олею літом тут робили висипку. Вбирали, прибирали. Да, дівки? Ну так ми ось. Вон покажи. Вибираємо все, що натоптане, що на це, щоб не було ні грязі, нічого. Це все вивозиться, викидається і робиться ідеальний порядок. Скажете, послав би пил, Да й не мучився, так що я вам скажу? Я не знаю. У нас чогось. Чого вони пали, я не знаю. У нас он свиням лежить, лежать, фу, стелим, так хай Оля скаже, що вони довго не держаться, вони пропадають. Я вже, мабуть, буду у свиней бетонірувати, тому що вже не можу ніяк. Кожний год перестилаєш, год-два й перестилай. Так же і в коров. Бетон не хочу, коровам бетон. Була мисля. Ну, от зараза дороговатий стоїть.
Мат?
Мати ти, бабушка в каналі видивився. Так от не знаю, що, навірно, думаю, думаю, да, навірно, побачимо. Щось мисля. От якщо... Ну це бабушко, це бабушко. Щось я його в останнє время слухаю, так стільки несостиковок у їх, так? Може хто цими матами користується, хто держить кору, так? От напишіть, як воно. Напишіть, як воно, хороша вещь, чи, чи тільки гроші віддаси. Бо воно ж потроху ходить корови на тат. Получається яке удобрення. Получається натуральний чорнозем. Так що постоять трошки і такий чорнозем виходить. Добре, добриво добре. Ну важке. Ну вже он ще пару тачок і, і вже можна буде висипку робити. Висипати. Так потроху, потроху і наводиться порядок. Що ви, дівахи? Ряба. Ряба. Рябка. Здар.
Подиви, як я хожу.
Цей. Всю, ти вже скоро йому всю кукурузу переносиш.
Ну, щоб воно ж за день це не посухло.
Приучив годувати, он треба ще вбирати. Що позаметаємо, <laughs> вони прийдуть. Зробив курятнику. Їх тобі ж казали, що є місто, де годувати курей. А тобі треба тут, да? Іменно тут.
Де?
Да. Коло порогу. Щоб будеш насирали, да? Ох і салапей малий. А чим годуєш?
Кукурузой.
А де береш?
На городі.
Вже всю доламав?
Ні.
Ні, ще осталось.
Ага.
Ех. А ми пойде з нами?
Да нет, скоро приду.
Приїдеш? Хорошо, тоді будемо дальше заниматься. Такий у нас продвигається. Зразу як воно починає красивішать, світлієть, білієть. Ось. Трохи не дозбирала ще Оля павутиння, ну. Дозбираємо зараз. Як,
Там курка сиділа, я її пугать не хотіла.
<coughs> як кажуть, колись мені писали в коментарях, побили сарай і буде тобі щастя. Иногда приходиш, так отак по стінках таке щастя висить. Починаєш обдиратися. Та побілка це на один день. А ще як бусинка любить прийти до стінки рогом отако. Куда пошла? Пока гомонили, так бусинка решила проверить, сколько у нас песка на прицепе осталось. Треба закрывать. А на чим я там остановився?
Побілка на один день.
А, побілка на один день. Я ж кажу, бусинка он, от им он такі ямки вибиває. Кожний год заделаем, заделаем. Любительницы такие. Музыка. Для ушей.
Знестись не дали. Прогнали.
Кому не дали знести?
Їй.
Ага. Кура — це такий дохи- доходний бізнес. Несуться два рази. На храм і на Пасху.
От якраз на храми на Пасху ще попробуй назбирати.
Ні, на Пасху збирається, на храм щось це є. Купили ми один год, все, заводим несушок. Поїхали на базар, купили, наверное, п'ять штук несушок. п'ять чи більше, не помню вже точно, брехати не буду. Привозим. О, одно яйцо, друге яйцо, третє яйцо. І все. І держали, держали ми є год. За год як знесли вони п'ять яєць. Кажу, ну їх у баню, хай то такі будуть. Ні, то десь у нас бігають, не бачимо, коротконогі такі. Красі...
Білі?
А?
Білі?
Не, не белые, серые. Красные и серые, коротконогие. Ну тые да. Тые потроху, їх і яйця великі. Тые потроху несуться. А так, А ці це так. Я щось у несучках у тих розовірусь, но їх, наверно, ж треба комбікормом годувати. Да цить ти помовчи! Дай розказати! Дай! У нас петух молодий навчився кукарекать, як почне затягувати. Так я щось у тих несучках розувірився, щось. Не хочу я їх. Лучше ото я ж кажу, то коротко. Ну як побачимо, так як буде бігати, так з ним побачимо тоді. Так, ну що, далі возимо. Чуєш, Оля? Знаєш цю пісню? Сади цвітуть і пчоли гудуть. Зараза, тільки щось, щось пчоли в розмірах виросли. І перепутали весну.
Чорнобиля прилетіла.
Ну, весну з тим. З осенню. Там з улика повилітали. Да, треба їхати по другу партію піску. Щось ти кудись його. Наверно, на сусіду через забор поперекидала.
Попросив, так я поділилась.
Ну так совісті мені. Возить то мені його копати. Ну. Не думайте, зараз покажемо. Оля везе до сюди, а я везу до туда, а я везу.
От на що ти камеру приніс?
<laughs> Блядь.
Це ж нормально було.
Оля везе отсюда і везе он до туда. Сейчас, о, і везе до туда. Тоді ставить, а я вже везу отсюда ось. На. І до туда. Ти що ти падаєш?
Ти ж казав у проход.
Да, я вспомнив. Ну я возив і до туда. Ой, до туда.
А ти чого падаєш?
До туда. Шатає. Ти покажеш. Красотенника вже вийшла. От да зацепить тобі все чи ні?
Ні.
Ось уже у нас що получається. Було як, стало як. Знаєш?
Як хорошо тим, хто цей. На відео будемо дивитися. Ну скільки тут? Минут? Ну хай сім.
Це, наверное, вже другий час пішов, як ми це робимо. Ні, на відео воно все льох. Собі даже буває передивлююся як відео. Так воно так хорошо, так быстро, легенько. Кажется. Тоді. Ух, важко. Важка робота.
Я скажу, а тоді це раз це ще коровок ганяв. Тут у нас в одного, зараз розкажу. Утром жену, а у нас в одного ка- ну, садить картошку, занимается картошкою. Приїжджають із Сновська, перебирають картошку. Да йди ти погуляй, ёлки-палки, о! Довбала. Я те палаюсь. Це колись у сусідки в моїй був петух. Він що через забор перелізе, я проганяю, так он тоді ще матюче садить. Ага. Так жену корови питають, а у вас можна купити молока? Ну, ну чого ж нельзя, можна. Ну і каже, що, а по чим? Ну, кажу, банка дев'яносто. Ого, це так дорого, це ну його, я лучше дешевшого найду. Ну, де, кажу, в магазині найди. Пів літра п'ятдесят.
Літра.
Літра п'ятдесят.
Угу.
А, ну, хай літра п'ятдесят. Ну от, банка получается сто п'ятдесят. <laughs> Ж ти в половині дороже. Так а попробуй же його в це, щоб це ось. Це ж не то, що, а кожен день попорайся по це. Важкий труд держать коров, що кажуть. Кожний ценить свою копійку. Так це я скажу, що, що в дев'яносто це ще дешево у нас. Є сто, сто десять уже. Чув молоко в банках. Ух, як хочеться, щоб вже ж і коровки содержались у условиях, щоб воно ж було акуратно, чисто. Так, ну що стоїмо? Веземо далі. Ну ось. Так, наче нічого, нічого, а вже один прицепчик. Подожди, щось знайшов.
Та мені яку мойку. Миску.
Кури топтали. Так, наче нічого, нічого, а вже один прицепчик піску і треба їхати по другий. Фух. Так що так воно. Порядки на у. Ну це вже ж считай на всю зиму, тому що земля замерзне, все, тоді ж не вкопаєш. Так що тут треба акуратно зробити. І ще, ну ще ж тоді спогодя привезти, щоб зимою можна було сипати. Ну тут уже ось. Бачите, соломка тепер притрушується. Фух, посижу. А це хочу попитати у вас. Ух. Це хто переболів коронавірусом в двадцять другому году? Як ви чувствуєте себе под осень двадцять п'ятого?
Щось совсем виламує всі сустави. Ну воно боліло, раніше кості боліли все, а це щось я не знаю робиться. Всі сустави виламує. Сил вообще немає. Болі. Рука вище не подимається. Так от напишіть, у кого. Ну, я вам казав раніше в відео, що боліло до того, як коронавірусом болів, всі косточки боліли, якраз були в окупації. На, на запасах откапувала мене і Олю. Ну, Оля молодша, так тая переносить. І то, каже, болять же ж кості. Болять же ж?
Ну да.
Болять кості, каже. Так це ж, це ж двадцять вісім год.
Восемь. Не тридцять.
<laughs> тридцять ще.
Ні.
двадцять вісім год. Це я не знаю. Це, це живу кожен день на обезболюючих. Якщо день не побив, не попив обезболюючих, то совсем, совсем хоть, хоть, хоть кончайся. Ну, це так. А жить то надо, робить надо. Болить не болить, а їдемо по другий прицепчик. Короче, пока я з'їздив, пісок привіз, так оця ось криту цей, он нарив ямок по колено. Кажу, а що це ти тут наробила? А вона каже, я води хотіла. Решила копатися.
Я не виноват.
А хто?
Ти сказав, щоб було чисто. Я роблю, що?
Не, ну так понятно, що було чисто. Так що ви ще по третій прицеписку їхати? А може це...
А.
Мо директора подождем. Та не мельтеши ти наче робиш. Мо директора, директора подождем, <laughs> директор ще повикидає.
Що не роблю?
Ух. Да. І це у честь того, що воно тут робиться три-чотири рази на год не менше. Вивозиться, викидається все.
Що ти хочеш?
Що? Продуктивність, качество. Доброго даєш, да? Ну ти ще слабше, то у нас. Це у нас производитель добрива, да? Рябка.
Я проголодала. Цілий час нічого не їла.
Скажи, я так нервничаю з вашим цим, що я лучше подобедаю. <laughs> Да? Рябуля. Так, повезу. Да я повезу.
Не повезу.
А?
На води попи, я повезу.
Да я отвезу.
Следующий отвезу.
Дивіться, я ж умоляю її, щоб дала відвести. А вона не дає. Ну, Оля, нам почасово платять, а не по тонажу.
Я ж не виновата, що вони там наш такий зробили.
Ти ще скажи спасибо, що, що ми, нам скажи спасибо, що ми хоч вивезли все отсюда, зробили в таку в дворі часто, красоту і асфальт. Не було б асфальту тут після таких дощів, як у нас лили.
Так ми б не зайшли сюди.
Ні, шуруй. Як кажуть у народі, от пойду щось там, наприклад, треба відремонтувати щось, кажуть, ой, не берись, бо як затронеш одно, потягнеться за другим. Так і тут, а наче все було, думав, щас ми бистренько тут усе виберемо, за час усе заберемо, відео снимемо, все довольні. Начинаєш, то там наче сировате, то там ось якась наче, і, і потроху-потроху вже ось навибирали ямок. Так що, а ще ось будемо скоро починати, неділі через дві, я думаю, справимося з гноєм. Як справимося, так займемося грубою Олі обкладувати плиткою. Поняття ніхто з нас не вміє. Так що буде інтересно. Якщо...
Ютубу помощь.
А?
Ютубу помощь.
Да, Ютубу помощь. Так що будемо, якщо хто дивиться це відео, знає, облажував груби. Спасибо каналу «Шлях Господаря». Я дивився відео за те, що грубу. Він як робив, розказав, просьбу виповнив. Так що, хто знає, плиточники всі, пишіть. У нас вона кирпич. Будемо обдирати її до основання. І будемо. Що ти накупляла?
А, шпакльовку клеющуюся для терміт... Для...
Подожди.
Та я не пам'ятаю, що я вже накупляла, то так давно було.
Ну,
Купили плитку. А, грунтовку купили і купили шпакльовку, яка йде як клеющаяся смесь, і вона до ста сімдесяти градусів видержує. Як ми поняли, спочатку наноситься грунтовка, потім наноситься ж оця от шпакльовка на плитку і прилажується до, до самої груби. А потім воно зас... ці хрестики тикаються, засихає, і потім ще замазка між плитками наноситься. Це що я поняла. А як я правильно чи ні?
так що, так що у нас поки є время, не жалійте своїх знань, хто дивиться на що облажував, пишіть, як лучше, як що грубий. Будемо брати до уваги, будемо робити, як ви пишете, і тому що я ж кажу, що ми не знаємо. Саме знаєте, плиточника нанімати дорого, да як ви, хто дивиться наш канал, знають, що ми любителі саме полізти, попробувати зробити, так що, так що все таке. Ну ось, бачите, наче прибралось усе, а воно трохи притопталось за ногами, ну нічого. Приберемо, зато вже раз приберемо і вже і до весни.
І аж до весни. Ну це ж не значить, що підстилатися не буде.
Ні, так, так це ще от те, що Викидаю, ось уже накакала, кстати, пойду викидать. Викидаємо повністю утром увесь гний, в окно викидається, в обіда викидається і вечором викидається, підчищається. Но все равно, як ти ж не старайся, воно що там останеться, ковтішок, то там. Так що, надо ж показувати людям правду, як воно є. Як воно добиється молоко. Ще вон така куча гною треба вивезти, що дві неділі будемо возити, як не більше.
Може, купимо оцей попросимо. Погрузчик.
Де?
Не знаю. Нема.
А де ти попросиш? Був у нас один погрузчик. Возив, ну тепер там, тепер уже нікому на їм робити. Ну що понятно. Отдав тисячі чотири за той гний, що в нас. Да і все. Мав вже. Некому не возить, ні. Не грузить.
Слухай, не дав би Бог, не хватить піска.
Ну, поїдемо, по... ну так що дивись, бачиш що?
То терса.
Терсак. Все, вези.
Без.
Интересно, камера передасть чи ні? У нас в последнее время йдуть такі дощі, що ось їздивши тачкою, так вона ж повиступала вода. Ну а так ось. Ось уже завезли последню тачку. Вже ось з соломкою посипаний. І так воно тепер буде у наших отут дівок у сараї. Ну, ще то підвезеться трошки піску, бо йде ямка, поки ж притопчеться ще. Це таке, ну, в основному основна робота до весни вже зроблена. Тепер у дівчат буде красиво і гарно. Да, Рябуля? Ну, а насчет матів, це серйозно, якщо хто ложив мати, знає, як вони, як їх переносять корови, як вони себе ведуть, бо, бо щось резина якась, наче, наче стрьомновато. Ну, так що, якщо хто знає, хто ложив, чи їх обов'язково ложити на бетон, чи можна зробити отаку висипку піском і положити. Я думаю, що і висипки хватить. Бо, наскільки я знаю, вони важкі, а ложаться і з міста не здвинеш. Ну а так, а, конкурс наш шили на самий, самий коментар. <laughs> Самий, кажуть, паскудний коментар. Конкурс силі. Участвуйте, приймайте участие. Ну а так, кому сподобалась наша праця, наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося і чекаємо. Бажаю всім мирного неба і чекаємо наших наступних відео.